Карел Чапек. Про Алика. З циклу казок для Дарочки, щоб сиділа тихо. Стривай-но, Дарочко, сьогодні я сфотографую, як ти розумно й чемно сидиш на ґаночку. Був собі колись фокстер'єр на ймення Алик. Весь біленький, як сніг, вуха мав коричневі, а на спині гарну чорну пляму, наче попонку. Жив оцей Алик у чудовому саду, повному квітів, метеликів та мишей. Був там іще басейн з білими ліліями та рожевим лататтям. Однак Алик у той басейн не падав ніколи, бо він не був такий навіжений і недотепа, як дехто. День якось видався задушний, збиралося на бурю й дощ. А що всі собаки в такий час їдять траву, то їв траву і Алик. І що ж сталося? В цій траві росла стебелина чародійної травиці, яка зветься латиною «міракульоза магіка». Проте Алик того не знав та й з'їв чародійну травичку. І тут же перевернувся на прекрасного білого принца з коричневими кучерями та з гарною чорною латочкою на спині. Коли Алик іще не збагнув, що він уже не собака, а зачарований принц, та підняв за звичкою задню ногу, щоб почухатися за вухом, і угледів золоті черевики на ногах. Гей, куди ти, Дарочко, стривай же! Отут, на найцікавішому місці, Дарочка перестала слухати й кинулася за горобцем. Тому казки про Алика я не міг розказати до кінця.